La Mostra del Cinema e tutta la Biennale di Venezia ospitano in segno di solidarietà e vicinanza con l'Ucraina e il suo popolo un messaggio del presidente Volodymyr Zelensky.
Пані та панове, шановні учасники та гості Венеціанського кінофестивалю, я ціную можливість звернутися сьогодні до вас і розповісти нашу історію про Україну, її народ та війну, яку Росія веде проти нас сто вісімдесят дев'ять днів. Історія поза конкурсом, поза межами людяності та здорового глузду. Драма, заснована на реальних подіях, втілена у життя реальними нелюдами, вбивцями, катами, терористами. Трагедія не у супроводі геніальної музики Морріконе, а бридких частушок і звуків вибухів, пострілів, сирен, повітряної тривоги. Хорор тривалістю не сто двадцять хвилин, а сто вісімдесят дев'ять днів. сто вісімдесят дев'ять днів війни, яка йде в Україні і від якої нібито втомилась Європа та світ. Так каже Росія, цього хоче Росія, цього Росія домагається. Примітивний сюжет у трьох актах, аби світ зробив три драматичні помилки. Звик до війни, змирився з війною, забув про війну. Цей задум ніколи не має втілитись у життя. Діячі культури, режисери, продюсери, актори, драматурги, оператори, композитори, художники, дизайнери, кінокритики і тисячі інших людей з різних країн світу і однієї кінематографічної родини. Ваша позиція важлива, ваш голос впливовий, ваше слово гучне. Найменше, що ви можете сьогодні зробити, а точніше не зробити, це не мовчати, не боятись, не відвертатись, не проходити повз і не бути байдужим до війни в Україні, яку розв'язала Росія. Пані та панове, для когось сила – це тільки ракети і ядерні боєголовки. Для нас сила у філософії, ментальності – це сенси і слова. Для нас це також зброя. Я хочу, аби у світі кожна країна, кожен народ, кожна інституція, спільнота мали чітке уявлення про те, що переживає зараз Україна. Чути про цю війну максимально зрозумілою мовою. Для вас такою є мова кіно. Але ви не побачите далі моторошні кадри, вибухи, постріли, руйнування, дим, біль та сльози. Ви побачите те, що більшість зазвичай не бачить. Невід'ємна частина кожного фільму, на яку далеко не кожен звертає увагу. Важливі імена, які йдуть у забуття і невідомість, бо вмить, коли вони з'являються на екрані, більшість глядачів робить дві речі – встають і йдуть. Знаю, що перше сьогодні важливо, друге неможливо.
Відповідь на це питання сьогодні залежить від усіх нас. Щоразу, коли хтось каже про втому від України, слід згадати ці титри. Втомитись від України означає відмахнутись від цих імен, забути ці імена. Я впевнений, що весь цивілізований світ не зробить цього ніколи. Не здасться, буде з Україною до кінця, до переможного кінця, коли правда і справедливість почують оплески. Слава Україні!